Всім доброго, гарного дня. Сьогодні у нас 18 лютого 2025 року. Мені здається, що рік назад я теж був вдома приблизно в цей час. І так же само світило сонечко, сповіщаючи про весну. Я хотів би показати вам марки 2024 року. Колекція, моя колекція, яку я, наприклад, склав в альбом від Укрпошти 2024 року. Це мій вже третій альбом даної серії, який мені сподобався приблизно своїм якістю нормально, якість плюс ціна також нормальна, гарно виглядає. І ще одне, що в мене приблизно так більш-менш він укомплектовується, що він заповнений, я так роблю. Ну, це поки ще не кінечне заповнення альбому, але я думаю, що більш-менш так, як воно має бути. Так що покажу, що я робив, які тут марки я зберігаю. Перше, це перший випуск, дев'ятий випуск стандартних поштових марок України, герби селищ та міст України, 17-22 рік. На першу сторінку я поклав буклет, а далі вже я розмістив марки з нього. Неперфорований був у нас випуск і перфорований. Я думаю, що цікаво, це були, напевно, самі дорожчі марки 2024 року. Скільки цілий випуск коштував по абонементу ексклюзив, я не рахував. Ну, не знаю, нема в мене скільки часу. Можливо, хтось рахував, напишіть мені. Ну, напевно, це був найдорожчий випуск зі всіх випусків, які виходили до цього часу. Так що далі. У нас був випуск «Укрпошта завжди поруч з вами». Також представляло два блоки, один перфорований, один не перфорований з надруківкою, срібною такою. Давали їх для активістів філруху. Я також отримав, я там вже в мене були випуски, хто такі активісти філателістичного руху, як приблизно це все відбувалося. Так що можете подивитися. Це був, правда, номерний, а даний випуск був не номерний. Також і буде весна, 10 років війни та спротиву. Приблизно в цей час я теж був десь вдома і, скоріше за все, такий похожий блочок вийде. Ну, не так не похожий, а такого розміру, напевно, з трьома марками тільки буде в найближчому майбутньому. Я думаю, що на цьому тижні буде презентований. Тут 4 марки, там буде 3 марки. Так що ви зможете це подивитися. Я не знаю, чи ще я отримую, але думаю, що мені казали, що сьогодні дадуть на нього глянути. Так що так.
Далі у нас йшла місто Героїв Охтирка, це міста героїв, місто героїв Чернігівщина. Я приблизно поскладав, як воно йшло все. Можливо, деякі для зручності користування альбомом були трошки по-другому. Також, так, ще щось тут, звісно, в рукавичках не дуже удобно, ну так хай буде. Так, далі у нас йшла зброя перемоги. Зброя перемоги Made in UA була представлена також неперфорованим блоком, перфорованим блоком, неперфорованим, неномерним. Також русский воєнний флот до дна. У мене так розміщені. Дещо тучки треба докласти. Також українська вишиванка «Код нації». Дуже цікава серія, красива, на мій погляд. Продовження серії. Не пам'ятаю вже четвертий, напевно, випуск чи що. Ну, хто пам'ятає, може написати. У 24-му році марки були, дехто писав, дехто той, хто, напевно, не має до причетності до випуску марок ніякого відношення, напевно, крім того, що він тільки пише, що там Укрпошта змогла в 2024 році зменшити випуск військових марок, що це заслуга якась там чиясь, напевно, його. Смішно це, звісно, виглядає, але людина, напевно, вже війна закінчилася, йому треба випускати котики, футбол, собачок і так далі, і тому подібне. Ну, для мене вона ще не закінчилася. І ще не скоро вона закінчиться. Так що був випуск «Україна вперед». Два аркуша поклав. На буклетика, можна так сказати, щоб було видно дві сторони. Це була самоклейка. Також, що я сюди випуск «Підводна Одіссея». Був представлений також блоком не вклеєним. Пізніше ми за цей невклеєний блок поговоримо, я думаю, завтра на рахунок того, що буде зроблено деякі про корупцію Укрпошти. Свої думки я там розкажу, і на рахунок цього блоку ми поговоримо. Також був буклет з даним блоком. Блок, який був наклеєний на конверт КПД.
Так. Так було представлено. І даний блочок, який у мене вивалився з буклета. Я пізніше покажу, як він виглядає під ультрафіолетом, напевно, ввечері. І на другому відео більш детально ми повернемося до даного блочка. Також зараз хочу, щоб ви подивилися переможців конкурсу і пізніше будемо дивитися далі. Так, всіх вітаю. 5 днів назад у нас був розіграш. Передивилося приблизно там до 2000 людей, було приблизно 18 коментарів. Багато мені людей писали на мою електронну адресу, там в коментарях мені писали, чи можна, наприклад, щось там отримати цікаве. Я їм писав, що буде на каналі розіграш. Ну, напевно, що не захотіли вони брати в тому участь. Ну, тобто, що-небудь зробити елементарне і отримати прикольний приз, я думаю, що це не проблема. Так що, хто за участь брав, той отримає приз. Саме найбільше подобайок отримав колектор UA. Прошу на мою адресу, яка буде в даному листі, в даному відео, яке зараз буде зроблено, написати вашу адресу, щоб я міг вислати, і прошу це зробити, не затягувати, тому що часу у мене так не дуже немає. Друге місце на даний час, сьогодні у нас 18 лютого, 12 година, начало першого, зайняв коментар «Мінутка хобі». Також він отримає, я вирішив подарувати щось трьом людям, так, які хотіли брати участь, які ще скоментували. Також отримає «Мінутка хобі», також на електронну адресу, яка буде вказана, прошу вислати листа з адресою, куди я можу вам вислати, також не затягувати. І також третє місце посів це Дніпро Стамп. Також було в нього 7 вподобайок, і також він отримає від мене подарунок. Так що цих трьох людей я прошу на мою адресу електронну, яку я оставлю під цим відео. Я зараз буду робити огляд марок 2024 року. Прошу мені написати, не затягувати. Я вам пізніше листи вишлю і в другому відео покажу просто штрих-коди, щоб ви собі розуміли, що до чого. Так що так, далі дивимося, не переключаємося. Так, ну я думаю, що я це відео вставлю сюди. Якщо не вставлю, значить буде без нього. Так що дивимося далі, 2024 рік. У нас йшли податки, армія та перемоги. Дуже було цікаво дивитися про даний випуск, як все у нас красиво, але повірте мені, не так все красиво, за це все розповідається. І, напевно, на кожній роботі себе відчув, коли офіційну зарплату не всю платять. І навіть на третій рік війни це все никається і просто проводиться тільки одна офіційна заробітна плата. І так не тільки на одному підприємстві, так дуже багато підприємств. Ну, якби дуже цікаво було дивитися над цим всім. Ну, поки так. Так, далі. Чим я ще комплектував? Це листівочкою таке мені привіз Юра і з міста Ужгород.
По-моєму, вона видавалася тим, хто приймав участь, делегатом. Щось таке, я вже підзабув трошки. Далі ще виходив у нас такий блочок, присвячений Олімпіаді. Це був з надруківкою, не перфорований, це без надруківочки. Також доволі цікавий випуск, гарно зроблений. У ультрафіолеті гарно він дивиться, даний випуск. Так, це у нас йшли героїчні професії. Це у нас йшла самоклейка. Також був випуск «Хвилина мовчання». Та що ж таке, так тяжко щось в тих рукавицях оце витягувати. Хвилинка мовчання у нас була присвячена загиблим за нашу країну. Також був випуск «Міста героїв Миколаїв». Випуск «Батальйон Пухнасті», собачки і котики. Також мені доволі було цікаво спостерігати за реакцією на даний випуск. Було багато дуже сюсі-пусі, тому подібне, але насправді з тих всіх, хто там так, кому подобався даний випуск, напевно, ніхто не знає, яка проблема зараз, конкретна проблема в військових частинах, в частинах, які в тилу, в частинах, які, наприклад, виконують бойові завдання з собаками і з котами. Це просто проблема дуже тяжка. Скільки зараз їх є, собак і котів розвелося, ви просто собі не представляєте. Скільки їх розвелося в військових частинах, за ними ніхто не дивиться, їх ніхто не каструє, їх ніхто не щеплює, там просто ужас. А коли ти їдеш з собакою в ветеринарну клініку, з тебе деруть по 10-15 тисяч гривень за якісь щеплення. Повірте мені, ніхто не дивиться, що ти військовий, що ти привіз собачку, яка дуже гарно виглядає. Так що це все тільки на картинках, там все гарно. Насправді це величезна проблема, а просто сфотографуватися і один-два дня усі-пусі зробити в Фейсбуці, в інтернеті, це проблема не вирішує. Так, далі. У нас був такий ще випуск «Камахи».
От в мене після довготривалих моїх там дискусій на рахунок номерних блоків, бачите, який Укрпошта мені вислала номер. 2002, тобто зеркальний 2002 так можна прочитати, 2002 так можна прочитати. <laughs> Думали на Андрій Володимирович, але трошки, може, ти заткнися вже. Так що так, це мені вислала Укрпошта якраз на моє прізвище. В мене було два, один мені подарили і один в мене оформлений був на малого. А це прийшло на мій. Бачите, як цікаво. От, бачите, навіть цей з цим номером блок у нас є. Також не перфорований був номерний і перфорований. Також була День захисників і захисниць. Випуск я оформлюю отак, мені сподобалася і картка, і листівка. Тим більше, що це присвячено тим людям, які захищають країну. Я думаю, що в мене він буде виглядати так. До речі, всім дякую, хто не забувся, привітав мене в День захисників України. Все-таки такі, як я, напевно, захищають дану країну. Так що так в мене був він. Пізніше випуск був у нас присвячений Всесвітній день радіо, українського радіо. Дуже мені цікаво було даний випуск українського радіо, коли тут було написано «Говорить Київ, говорить Київ, говорить Київ». Хоча, на мою думку, до першочерговості українського радіо, де відбувалося, Київ ніякого відношення немає. Так само можна було написати, на мою думку, «Говорить Рівне, говорить Рівне, говорить Рівне». Але людей столиці переубідити в чомусь дуже важко. Вони, напевно, якщо я так думаю, би скоро би все написали, що там і в столиці відбувалося. Всі події відбувалися і будуть відбуватися тільки в столиці, а не по всій Україні. Так що так. Ну, саме цікаво, що наші, як би мовити, такі там люди, що завжди там відстоюють свої права, про цей випуск ще просто промовчали. Не щоб говорити, чому написали «Говорить Харків» там. Ну, нащо говорити, правильно. Хай буде так. Так що так. <laughs> Так, до Міжнародного дня волонтерів була присвячена також дана марка. Ви бачите зображення. Так, ще зараз ми подивимося ще на тризуб. Мені завжди подобалися марки з тризубом.
Де є тризубчик. Даний випуск був, всі різні були, з різними печатками. Отакий прикольний випуск. У мене вже багато є марок з тризубом. Можливо, колись, навіть я огляд колись з ним зроблю окремий. Так, тепер присвячений Олександру Усику. І тут також саме цікаво. Для заохочення активістів філателістичного руху передали на Рівне блок неперфорований з номером 444. Я це побачив вже коли забрав Ігора. Напевно, він мені оставив його, навіть він мені не сказав, що за номер, бо прийшло три. Ну, тобто я вже побачив, коли я вложив альбом, бачите, 444 також. Номер зеркальний з двох сторін. Так що корупція в Укрпошті відсутня. <laughs> Ну, це реально мені прийшло на заохочення філателістичного руху. Можливо, за те, що я в Курщині купував марки Усика, може вони так мене, як би мовити, це моя винагорода, що я показав, як я купую марки з Курської області в день випуска, і це вирішило Укрпошта. Я так думаю, я не знаю, вислати даний блок з таким номером. Ну, для мене там не сильно воно так сильно значить, просто цікаво, да? Після того, після, як би мовити сказати, критики, я отримав два аркуша з такими номерами. Ну, я не можу сказати, що це просто случайно це все отримав. Ну, тобто так, як є. Я вам кажу так, як є. Так, це другий номер, який мені прийшов. Я оформив Усика отак. Також мені цікавий був маленький конверт, який влазив мені нормально в альбом, і я можу його розмістити тут без всяких, не класти його отак, догори раком. Тобто я оформлював так. Чому я так оформлював? Бо я так хотів. Так, також лист Святому Миколаю, передостання марка. І також дуже цікавий, так і цей випуск, і цей випуск над вертепом. Новорічний випуск «Нова радість стала, яка не бувала». Не пам'ятаю, як він так, може він так і називається. Ну, тобто такий випуск. Це були всі марки комеморативні 2024 року, які є в моїй колекції, які я приблизно так розставив, як я хотів. Далі, що цікаве, що відбувалося у 2024 році, це в День бригади. Також я робив випуск, це аркуш даної, який відбувався 23 червня 2024 року. Там в мене такі шести блоки зосталися. До речі, хотів надрукувати одну марку, бо мені там один товариш військовий мозок виносить. Я надіюсь, ви там сказали власні марки.
Що вони там мозги мені не компенсували. Бо, блін, я їм розкажу, кому вони там продавали аркуші свої чисті. Кажуть, не маєте права. Треба право власника, блін. А я хто, блін, не правовласник чи що? <laughs> Так що так, далі. Дальше. Це такі були випуски також цієї серії. Це 23 червня було проведено погашення на поштовому відділенні Київ 002. Мене там не було, я був в другому місці, я був в Сумській області. Також підписаний в мене конверт є з виконуючого обов'язки 47-ї окремої артбригади. Я до себе в колекцію положив. Також я положив КПД, який я робив. Підписав сам собі, рахую, що воно хай лежить в мене в колекції. І лист, який пройшов почту. Я вже казав, що я робив. Печатка була та ж сама, просто з Сумської області було переправлено на Курську, число було переплановано 25.12.2024 року, 25-го було проведено. Це я їх самостійно привіз в Суми і в той же день відправив. Так що я рахую, це нормальне є відправлення. І тому, хто перше місце в розіграші мене зайняв, я відправлю даний конверт, чуть другий, правда? Також в мене з чеком є, що воно дійсно пройшло почту. Так що отак в мене було оформлення, і пізніше у нас пішли марочки не комеморативні, а стандарти. Стандарти — це у нас писаночки. Я пізніше про них більш детально це все в другому відео розкажу. Не дарма я пізніше розкажу вам, чому я показав їх ще в вересні, ці писанки, в такому виконанні, як отут в мене на даному, та що таке? В такому виконанні зроблено. Бачу, багатьом продавцям на різних аукціонах зайшло так. Мені також теж подобається. Пізніше про писанки. В 24-му році, що я знаю, було 3 випуска. Перший, другий. Можливо, ще були, ну я тільки знайшов 3. І останній третій. Можливо, ще якісь додруківки були. У мене поки так. Далі подивимося, буде вийде каталог, там може буде все описано. Також ще хочу сказати, що так, З листів, яких я підготовив. Так, це Івану. Я пізніше, да, я вже зробив, все запакував. Це буде Андрій Кочмін. Я надіюсь, я правильно вашу адресу написав. Проспект Поштовий, Голубпошта, місто Кривий Ріг. Я напишу ще, кажу, буде електронна адреса в мене написана. І, будь ласка, вишліть мені, хто там, я хочу всі свої хвости підбити. І це така, і це я, даний лист буде висланий Когут Ользі. Також я їй обіцяв, дещо я сюди положив, я також її вишлю. І ще мене цікавить, я вже перед тим казав, Пелін Роман, якщо це ваша адреса, напишіть мені, будь ласка, щоб я вам також вам вислав під даним відео на даний електронний адрес. І також Кирієнко Ігор. Я вам перешлю і цей лист, також він прийшов мені, і так як все приходить. Я вам писав ту адресу, яку мені раніше писали, я не знаю, не забираєте, також напишіть мені. Якщо подивитесь, напишіть. Не напишете, воно буде в мене, пізніше напишете, я буду висилати. Так що так, в мене таке було відео. Слідуюче відео, я думаю, якщо я встигну, ще зроблю про стандарти, присвячені стандартам і присвячені корупції, дещо мої думки там висловлю. І ще одне відео я, можливо, зроблю, якщо я також встигну, те, що мене просили по маркам Радянського Союзу, дещо там, деякі там нюанси є, я покажу те, що в мене, наприклад, є, і можна зразу подивитися недалеко. Так що так. Так що дивіться відео, ставте вподобайки, приймайте якісь активну участь, пишіть щось, пишіть на електронну пошту. Всім дякую, хто написав, бо час від часу також хочеться з кимось щось поділитися, про філателію поговорити. Так що, як будете мати час, завжди відпишу, електронна адреса буде закріплена в цьому відео. Так що так, всім пока.